Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Місто Новоград, воно унікальне, воно фактично навпіл поділено багатоповерхівками, п'ятдесят відсотків майже проживає в багатоповерхівках і п'ятдесят відсотків проживає в приватному секторі. Але розподіл коштів у нас виходить чомусь нерівномірний. Якщо на мешканців багатоквартирних забудов виділяються кошти хоч в якомусь об'ємі, то на приватну забудову у нас фактично ніхто не звертає увагу. Яскравий приклад є вулиця Бускова, де в тому році були люди самі скинулися, самі зробили ремонт цієї дороги так, як могли. Але ось буквально місяць назад в них прорвало трубу. Як ця труба виявилася, вона приватна, на баланс її водоканал не взяв. І мешканці, самостійно скинуючись, вони скинулися, купили нову трубу, найняли техніку, проклали, зробили і відновили водопостачання до своїх осель. Але, як ви бачите, повністю зруйноване дорожнє покриття. І я хочу звернутися до начальника управління Ж К Х Олега Годуна з проханням все ж таки посприяти і запланувати вулицю Бузькову, хоча б зробити відсипку, щоб люди могли вийти з хат. Ну, є така величезна проблема, що люди в приватному секторі у нас в місті чомусь кинути на призволяще. Це такі ж самі платники податків, як і мешканці багатоповерхової забудови. Давайте будемо дослухатися один до одного і зробимо все можливе, щоб комфорт кожного мешканця громади був на висоті. Дякую всім за увагу.